Глава 3. З чого починається зцілення? Частина 2. Надати себе здоров'ю. Ви задумані Богом абсолютно здоровими, непідвладними хворобам. Вітаю, дорогі! Всі ви, хто слухає або читає це послання, всі улюблені діти Бога, всі члени нашої спільної божественної сім'ї. Ви кохані та шановані, не забувайте про це. Ви благословенні на те, щоб вашим світлом і вашою любов'ю створювати рай на планеті Земля, тій планеті, яка не є вашим справжнім домом, але яка ділиться з вами своєю любов'ю, надаючи вам дах і їжу, а також усі свої ресурси, багатства, свою енергію, все те, чим вона може поділитися з вами. Дорогі, ваша божественна сім'я дивиться на вас з вірою та надією і чекає того чудового моменту, коли ви перетворите землю на рай. І тоді вся планета стане для вас не чим іншим, як загальним для всіх простором здоров'я, простором щастя, простором достатку, місцем, де щомиті відбувається зцілення. Так, дорогі, Земля може і має стати простором зцілення, де немає і не може бути жодних хвороб, ніяких недуг, ніяких страждань, жодного болю. Я знаю, вам поки що важко повірити в це, тому що ви звикли надавати хворобам простір свого життя. Ви звикли до цього настільки, що хвороба почала уявлятися вам частиною норми. Ви не можете уявити, як прожити життя, не хворіючи, адже так чи інакше всі хворіють навколо вас, і вам здається, що ви теж повинні хворіти, тому що й ви нічим не краще за інших, чи не так? А якщо я скажу вам, що спочатку ви були задумані Богом абсолютно здоровими, що хвороби не були передбачені вашою природою, ваша справжня природа є досконалою, непідвладною хворобам. Хвороби – це те, що не випливає з вашої природи, це те, що було привнесено ззовні, внаслідок того помилкового шляху, яким довгий час йшло людство, внаслідок спотворень, внесених до вашої природи на цьому шляху.
Але зараз ви згадуєте себе. Зараз ви повертаєтеся до своєї божественної природи, природи, яка не знає хвороб. Тому прийшов час зцілення для вас і для кожного з вас окремо, і для людства в цілому. Ви зцілюєтеся. Ви зцілюєтеся кожну мить вашого життя, навіть якщо не завжди помічаєте це. І якщо щось заважає вашому зціленню, це ваша звичка чіплятися за ваші хвороби, продовжувати вважати їх невід'ємною частиною вашого земного буття, не мислити свого життя без них. Ах, дорогі, ми знаємо, що на свідомому рівні всі ви хочете бути здоровими та відкидаєте хвороби, але звички часом укорінюються у вас дуже глибоко, і тому несвідомо ви продовжуєте залишатися відданими хворобам, яких так хочете позбутися. Ви знаєте, що ви могутні. Ви знаєте, що ніщо у світі і у вашому власному житті не може статися без вашого дозволу. Дорогі, ви хворієте лише тому, що дозволяєте хворобам бути присутніми у вашому тілі та у вашому житті, незалежно від того, усвідомлюєте ви це чи ні. Зробіть це прямо зараз. Відмовтеся надавати себе хворобам і всьому тому, що призводить до них. Я знаю, як вам важко раптом змінитися настільки, щоб почати жити зовсім інакше, ніж ваше оточення та всі ваші близькі та знайомі люди. Вам важко перестати надавати себе в розпорядження тим звичкам та звичаям, яким слідує це оточення. Але, на жаль, ваш соціум дуже часто нав'язує вам звички та звичаї, неприємні вашій істинній природі. Ваша божественна природа вимагає зцілення, але ваш соціум нав'язує вам поведінку, що веде до хвороби. Ви боїтеся стати білою вороною, ви боїтеся випасти з соціуму, ви боїтеся, що багато хто відвернеться від вас, якщо ви раптом перестанете слідувати тим звичкам, яким слідують вони.
Але, дорогі, вам настав час зробити вибір. Або ви продовжуєте служити і догоджати соціуму, що руйнується, чіпляється за старі енергії і звички, або ви вступаєте в ряди тих першопрохідників, хто творить новий здоровий соціум, де немає місця руйнівним звичкам і немає місця хворобам. Знайте, що старий соціум дуже швидко зруйнується, і ті, хто тримається за нього і служить йому, теж. Першопрохідникам, які творять новий соціум, звичайно, поки що нелегко, як нелегко завжди і всім, хто робить щось нове. Але новий здоровий соціум вже народжується з надр старого, вже міцніє і набирає сили, і саме за ним майбутнє. Робіть вибір, любі. Зробіть цей крок, непростий, але необхідний крок. Від звичного і того, що здається зручним, але руйнується, до нового і поки, можливо, не дуже комфортного для багатьох з вас, але здорового і перспективного людського співтовариства. Я хочу допомогти вам зробити це прямо зараз. Я хочу, щоб ви на кілька хвилин заплющили очі і звернули внутрішній погляд на своє тіло, на свій організм. Дорогі, зізнайтеся у любові своєму організму, адже він заслужив на це. А потім зверніть свою увагу на внутрішній простір свого тіла і постарайтеся визначити, де і які області цього простору ви ще надаєте хворобам, де дозволяєте недугам господарювати всередині вас. Подумайте про те, які ваші нездорові звички призвели до того, що ви впустили хвороби всередину свого тіла. Можливо, це звичка перевантажувати свій організм та не давати йому відпочинку. Можливо, це звичка надто жорстко ставитися до себе. Можливо, це звичка гнатися за задоволеннями та іншими благами, які насправді не потрібні вашій природі. Дорогі, задайте собі питання, навіщо ви слідуєте цим руйнівним звичкам, які відкривають дорогу хворобам? Тому що так роблять усі довкола? Тому що так заведено там, де ви живете?
Тому що ніколи не думали про те, що можна жити інакше? Скажіть подумки: дорогий дух, моє божественне Я, допоможи мені визначити, що насправді потрібно і корисно для моєї справжньої природи, для мого зцілення та здоров'я, а що не потрібно, шкідливо та є руйнівним для мене. Дай мені сили, щоб відмовитися від непотрібного і руйнівного, навіть якщо всі навколо слідують цьому. Дай мені сили змінити себе і своє життя так, щоб слідувати тільки здоров'ю, зціленню і ні на крок, ніколи і ніде не відступати від здорового творчого шляху. Я більше не надаю себе у розпорядження хвороб. Відтепер я надаю себе у розпорядження зціленню та здоров'ю. Відтепер я надаю себе в розпорядження любові та світлу Бога і більше нікому та нічому. Нехай здійсниться зцілення, дорогі, нехай здійсниться зцілення. Ви зрозуміли, у чому суть процесу, дорогі? Мало просто надати себе здоров'ю. Спочатку ви повинні відмовитися надавати себе хворобам і зробити це на найглибших рівнях своєї істоти. Проводьте цю роботу постійно, щодня, дорогі, і робіть це з усвідомленням того, що ви робите. Проводьте цю роботу постійно, щодня, дорогі, і робіть це з усвідомленням того, що ви робите. Повторюйте знову та знову, що ви відмовляєтеся надавати себе недугам, і робіть це так, щоб суть цього посилу доходила до кожної клітини вашого тіла. Ви повинні усвідомити це не тільки розумом і серцем, але відчути всією своєю істотою, до кожної клітини. Тоді кожна ваша клітина згадає про свою справжню здорову природу, про програму здоров'я, закладену в ДНК, і почне здійснювати цю програму. Ви розумієте тепер, у чому суть? Це робота, дорогі, робота, заради якої ви прийшли на землю. Але це радісна робота, що перетворює вас. Так робіть її з радістю. Робіть її з усвідомленням, що ви гідні зцілення, що воно по праву дано вам, і воно буде дано вам.
Не дозволяйте нікому та нічому розпоряджатися вами без ваших на те волі та згоди. Також не забувайте про такий різновид роботи, як постійне усвідомлення того, кому і чому ви надаєте себе, своє життя, свої почуття та думки, свій час на землі, а також стан свого організму. При кожному випадку ставте собі питання: кому чи чому я зараз належу? Кому чи чому я зараз належу? Кому чи чому я надаю себе у розпорядження? І головне, чи роблю я це усвідомлено? Чи роблю я це з власної волі? Чи хочу я це робити? Чи роблю це за звичкою? Чи під чиїмось тиском? Дорогі, найздоровіший, найсприятливіший і найщасливіший стан ви відчуваєте, коли надаєте себе тільки любові і світлу Бога, тільки мудрому Всесвіту, тільки вашому Божественному Я і більше нікому і нічому. У такому стані ви почуваєтеся якнайкраще, ви зцілюєтеся, ви робите будь-яку роботу з найкращим результатом, ви реалізуєте свої таланти та здібності, ви досягаєте своїх вищих цілей. Але дух, звичайно ж, розуміє, що у ваших земних умовах ви не можете постійно і безперервно перебувати у стані надання себе лише Богові. Ті з вас, хто має дітей, звичайно ж знають, що неможливо не надавати себе в розпорядження дитині, поки вона ще не стала дорослою, що інакше процес виховання, підтримки, любові до дитини просто не відбудеться. Ви надаєте себе своїм близьким, роботі, яку ви виконуєте, безлічі повсякденних справ, і це нормально. Але, дорогі, важливо, щоб ви самі керували цим процесом. Важливо, щоб ви вирішували, кому, коли і якою мірою ви віддаєте себе в чиєсь розпорядження. Якщо ж інші розпоряджаються вами безконтрольно, а ви лише віддаєте себе в їхню повну владу, така позиція саморуйнівна, дорогі.
Така позиція призводить до хвороб. Вона позбавляє вас сили і, зрештою, просто здатності жити. Будь ласка, знайдіть в собі необхідний баланс. Будь ласка, навчіться в потрібний момент вирішувати для себе, що ви більше не можете надавати себе в чиєсь розпорядження, тому що вам необхідно побути лише в розпорядженні любові і світла Бога, і більше нікого і нічого. Пам'ятайте, що ніхто не має права розпоряджатися вами без ваших на те волі і згоди. У цьому буде запорука вашого здоров'я, душевного та тілесного. Ваша вільна воля дана вам, щоб ви виявляли її для свого найвищого блага. Робіть це, не надавайте себе у розпорядження іншим людям, обставинам, а також хворобам, якщо на те немає вашої волі. Це правило здається простим і природним. Воно таке і є, дорогі. Воно здається вам важким, тому що ви звикли до іншого. Це лише справа звички, справа тренування. Звикнувши самостійно розпоряджатися собою, самостійно вирішувати, кому чи чому надавати себе в розпорядження, а кому ні, ви будете здивовані тому, наскільки швидко може змінитися ваше самопочуття, ваше внутрішнє самовідчуття, а за цим ваше здоров'я та якість вашого життя. Секрет здорового щасливого життя простий – розпоряджатися собою самостійно та робити це заради найвищого блага. Це норма, вам просто потрібно повернутися до неї. Крайоне, так розпоряджатися собою самостійно чи надавати себе у розпорядження Бога? Чую я запитання від вас. Дорогі, не забувайте, що ви і є боги. Вам зрозуміла моя відповідь? Я бачу, що так. Здоров'я – це багатовимірне поняття, і ви знаєте це. Ось чому наша розмова про здоров'я стосується багатьох пов'язаних з цим тем. Надавати себе здоров'ю – це означає не надавати себе не тільки хворобі, але й всьому тому, що здатне викликати хворобу. Ось чому я закликаю розглянути і ваші звички, і ваші взаємини, і практично всі сфери вашого життя щодо того, чи сприяють вони здоров'ю чи хворобі.
Робіть вибір на користь здоров'я завжди, скрізь та у всьому. Спостерігайте своє самопочуття, що погіршує його. Вам просто потрібно перестати надавати себе у розпорядження цьому і почати надавати себе у розпорядження тому, що покращує ваше здоров'я. Так просто. Ви повертаєтеся до простих істин, дорогі. І це говорить про великий прогрес на вашому шляху до світла та любові, до повернення своєї божественності. Ви творці, у ваших руках влада. Вимагайте її і використовуйте на благо. Усвідомлено висловлюючи твердий намір надавати себе в розпорядження зціленню і здоров'ю і не надавати себе хворобам, ви робите такий важливий крок, як прийняття повної влади над собою, над своїм життям і здоров'ям, і хворобами в тому числі. Поки ви не знали про свою могутність, про свою силу, поки ви не застосовували закону вашої вільної волі у вашому житті, хто і що завгодно могло взяти владу над вами. Але тепер цей час минув. Минув час, коли хвороби могли панувати над вами. Тепер ви і тільки ви пануєте над хворобами. Ваша помилка була лише в тому, що ви не заявляли свого права на цю владу, бо не знали своєї сили, не знали своїх дійсних можливостей. Тепер ви повністю усвідомлюєте свою могутність. Тепер ви можете прямо і відкрито заявити про свою могутність. Тепер ви можете твердо сказати: «Я забороняю хворобам панувати наді мною. Я сам беру повну владу над хворобами. Своєю владою я позбавляю їх сили. Своєю владою я виганяю їх зі свого життя, зі своєї душі та зі свого тіла. Своєю владою я надаю себе у розпорядження зціленню та здоров'ю. Повірте в себе, дорогі, повірте у свої сили, і все буде так, як ви захочете. Все здійсниться за вашим словом, за вашим твердим наміром, за вашою волею, тому що ви – боги, ви – творці, і саме ви творите цей світ. Повірте, створити для себе здоров'я – це далеко не найбільше, на що ви здатні. Ви ще не знаєте своїх справжніх можливостей, але настав час дізнатися про них.
Ваша божественна сім'я завжди з вами. З любов'ю, Крайон. Практика. Вправа 1. Афірмації набуття влади над зціленням та здоров'ям. Двічі на день, вранці та ввечері, вимовляйте вголос ці афірмації, дивлячись у вічі своєму відображенню в дзеркалі. Я є Божественний Дух, який отримує досвід життя в людському тілі. Тіло дано мені, щоб стати продовженням духа, моєї божественної суті, яка не знає хвороб, гармонійної та досконалої. Зараз я повертаюся до тієї первісної досконалості, яку дано мені Богом. Зараз я звільняюся від усіх хвороб, як спадкових, так і набутих, як відомих мені, так і невідомих, як від тяжких і хронічних, так і легких нездужань. Своєю силою і владою, які дані мені Богом, я більше не дозволяю хворобам перебувати в моєму тілі та в моїй душі, в моїх енергетичних структурах та у просторі мого життя. Відтепер і назавжди я відмовляюся надавати себе у розпорядження хвороб. Віднині і назавжди я надаю себе в розпорядження любові і світла Бога, а також божественного зцілення і божественного здоров'я, що з них випливають. Кожна клітина мого тіла нехай почує та сприйме цей заклик до звільнення від хвороб та відновлення здоров'я. Відтепер я надаю себе у розпорядження програмам здоров'я, записаним у моїй ДНК. Програми здоров'я діють та набирають сили, звільняючи мене від усіх хвороб та відновлюючи здоров'я на всіх рівнях моєї істоти. Хай буде так. Вправа 2. Візуалізація. Проганяємо хвороби. Залиштеся наодинці з собою і створіть собі внутрішній безпечний простір зцілення. Закрийте очі, розслабтеся, зосередьтеся на серці і з'єднайтеся зі своїм божественним центром. Зверніть увагу на внутрішній простір свого тіла.
Згадавши, що будь-яка хвороба – це передусім дисонансна енергія, спробуйте відчути, де у вашому тілі є такі енергії чи їх залишки. Для цього подумки обстежте своє тіло зсередини. Для цього подумки обстежте своє тіло зсередини. Не обов'язково уявляти собі внутрішні органи. Досить подумки подорожувати по тому внутрішньому космосу, який ви відчуваєте і бачите всередині себе, і відзначати області, де відчувається якийсь дискомфорт, напруга, або ви бачите якісь темні згустки енергії, або відчуваєте щось в'язке, непрозоре. Відчуття можуть бути індивідуальними, але вони завжди дискомфортні, неприємні, коли ми торкаємося до енергії хвороби. Відчувши таку дискомфортну зону, зробіть глибокий вдих, уявляючи, що вдихаєте енергії любові та світла Бога, які заповнюють ваше тіло. Ненадовго затримайте дихання і подумки скажіть: «Я більше не надаю себе у розпорядження енергії хвороби». Зробіть видих, уявляючи, що видихаєте дисонансні енергії, які у вигляді темних струменів чи диму, чи просто каламутних потоків енергії виходять із вашого тіла. Дихайте так доти, доки за вашими відчуттями ви не почнете видихати такі ж чисті, світлі потоки енергії, які вдихаєте. Відпрацювати за один раз лише одну таку проблемну зону чи кілька вирішуйте самі за своїм самопочуттям. Повертатися до цієї вправи можна так часто, як хочете, і тоді, коли почуваєтеся нездоровим, і для профілактики. Критерій правильності виконання вправи – швидке та помітне покращення фізичного самопочуття, а також настрою. Друзі, кожен ваш лайк, коментар і підписка – це як промінчик світла, який живить наш канал. Якщо відчуваєте, що знаходите тут щось цінне для себе, підтримайте нас донатом. Саме ваша енергія допомагає нам творити, ділитися мудрістю і натхненням. І не забудьте натиснути на дзвіночок, нехай жодне важливе послання не омине вас.